Магдав. Повертає ноунейм Нехаєнко, та зараз його опонент обіграв удар. Грає, грає Харківщина за ноунейм. Ще удар від Киричка. Він вистрибує головою. Вже двічі зіграв головою на партнера той. 12-та хвилина розпочалася. Нехаєнко виходить Іщук. Перехоплений Ярославом Киричком. Той центром. Атака від ноунейм. Нехаєнко. Антоненко з правої. Пробиває Антоненко. Роман Магда. Магда. Падіння Магди. І тут уже проти нього Антоненко. Ще й отримує жовту картку. 11 номер ноунейм. Дикий. Нехаєнко. Боротьба кепів. І вона залишилася за Віталієм Троїцьким. Троїцький, м'яч у нього. Троїцький. Магда! Гол! Повів Нексус. Роман Магда відзначається. 1-0. Карпенко. Карпенко. Чіпляє десятку. Зустрічі наразі вже для гравця колективу Nexus, для кепа цього колективу Троїцького. І перший фол, відповідно, теж 16-й хвилині відзначався взяттям воріт. Іваненко. Рухається центром Сергій Нехаєнко. Удар. І знову багатенько роботи. З'являється у голкіпера зелено-чорних зі стартом другої половини. Супернику кортить рахунок зрівняти.
Удар з лівої. Гол від Олександра Нехаєнка. З лівої в ближній. Гол 1-1. Четверта хвилина по перерві і таки. З правої Виноградов. Ще м'яч у суперника. Тут же миттєвий контрвипад. Голкіпера відіграв. Гол. Гол. Олександр Нехаєнко. Дубль. І 2-1. 2-1. Ну. Нексуса. Карачевський з правої б'є. Возний на місці. Дикий зберігає м'яча у грі. Віддає. Верховий пас і над головою м'яч пролітає в Сергія Нехаєнка. Ярослав Киричок праворуч. Виноградов. Киричок! Киричок! Завдає точного удару Ярослав, друзі. 2-2. Нексус зрівнює. Вкинув Возний. Нехаєнко. Друзі! Вилучення. Вилучення. Випробування справжнісіньке. Олександр Нехаєнко. Нексус мчить забивати. Втретє. Магда. Удар від Магди. Грає стік. Виноградов. Киричок. Троїцький. Киричок. Виноградов. Момент. Ногою Возний відбиває і на рефері каже підводитися. Сергій Нехаєнко відірвався. Віддав. Дикий. Дикий, дикий. Грає голкіпер того номера. Зараз Возний вийшов і допоміг польовим відзахищатися. Кіпер. Втрата від ноунейм. Магда. Магда. Дикий. Удар у ближній кут. Забирає голкіпер. Іщук. Заключні 10 секунд. Іщук вкидає.